Тобі не набридло ще длубатись в цій грішній холодній матерії? Як ти взагалі можеш тут працювати?
Комусь подобається, комусь не сподобається, тому що вистава так в міру провокативна. Я в Харкові навчався, я в Харкові ходив на вистави е, тодішніх театрів, і там це, ну, це нормально. Це такі вистави дуже часто там йдуть. Це є, може, незвичною для Чернівців, але в багатьох вже містах України і Європи це більш-менш звичною. Спочатку ми прийшли тут, в цьому просторі була дуже шалена луна. Не було, ну, якщо ти швидко і доволі голосно говориш, то тебе навіть не було чутно, все, все в кашу зливається. А потім повісили куліси, луна зникла. Ну, і це вже було недоречно.
Весь час і повсякчас. Амінь.
Сьогодні ми вже в тестовому режимі, але запускаємо сцену-майстерню театру. Тепер, окрім того, що ми тут раніше малювали декорації, ми тепер будемо тут робити і заходи. Ми хотіли, щоб саме сьогодні, в Міжнародний день театру, ми могли вже спробувати, як цей простір взаємодіє з глядачами, як актори діють в ньому. В ній зачеплені ті теми, які зараз вібрують в просторі. Якщо, якщо конкретніше, то як енергію від втрати перевести в дію, а не концентруватися. Тут фактично є елементи вистави, є перформативних таких дійств. Але ми хочемо спровокувати тих глядачів, які за тих чи інших причин чогось до театру не ходять. Це спецпроєкт, це означає, що виставу можна буде побачити тільки в квітні.